Усім привіт! Ось подивіться, там Пенні. І ось що я знайшов. Ще один старий будинок. Та скільки тут старів, старих будинків у цьому Елефельці. І ось там щось написано. П С шість вісім Т Сейт тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ну я не знаю, що це означає. Ось сюди пройти я зможу. Та тут, мабуть, ніхто, скільки років тут ніхто не живе. Ось подивіться, навіть там вікна зачинені. І ось підвал, і там скільки сміття. Так. Так, зараз подивимося. Ого, це якась кімната. В мене теж, як у різних містах Німеччини, в мене у Кривому Розі теж немало старих будинків, навіть у кое-яких живих будинках там теж є старі квартири. Ну на це все. До зустрічі, друзі мої.